двадцять друге березня, двадцять п'ятий рік. Зараз подивлюся стан цієї сім'ї. Тут вони начебто на вісім рамок з магазином кормовим. По кормам, що в них. Ревізія була дев'ятого березня. Що тут із кормами? Подивіться. Цікаво. Значить, що тут у нас є? Та корми є. Одну витягну, ще через одну теж витягну, подивлюся. Кормів достатньо. Тепер у гнізді подивіться. Тут ось я вийняв одну рамочку. Значить, що тут у нас з цієї сторони печатаний і засів. І личинка вже. Тут личинка. Перга є, там вони все знизу зверху кладуть пергу. Ну, в гнізді меду <coughs> немає. Весь мед в магазині. Так, наступну рамочку. Ну, більше я їх не буду дивитися тут. Подивлюся дві. Що тут у них? Ну, бачимо вже розплід печатаний. Матка десь ходить там. <coughs> І під низом уже по кругу. Так, ну ладно, ще одненько витягну. Для цікавості. О, тут більше розплоду. Вже можна рахувати дві рамки розплоду, якщо із трьох рамок узяти. Так. Дві рамки розплоду, все добре. Йдуть собі далі. Ну, сердяться трошки. Так, о, тут ще розплід печатаний. Вон маточка, така маточка. Маточка риженька, а бджоли чорненькі. Цікаво. Ось маточка. Де вона? Ось. А бджоли чорненькі. Ну, такі домашні бакфасти там і всі остальні. Працює.
Ну і тут, я думаю, вже немає. Чи є? Тут пилок пішов, пилок. І то, і що ми маємо з цих восьми рамок? Ну, частина літає. Повертаю їх назад. Так, і цю назад. Ще оцю одненько подивлюся. Притисну бджолу. Так, і цю ще подивлюся. Тут мед у них є. І І все. Ну, значить, результат. Дві повних рамки. Дві повних рамки. У них, якщо взяти на всю площу, на чотирьох рамках дві буде повних рамки розплоду. А цікаво, матка риженька, а бджоли не риженькі. Цікаво. Так, ну при ревізії я їм кормами забезпечив, тому нема чого до них заглядати. Ще тиждень можна не дивитися до них. До речі, вже скоро піде абрикос цвісти. Ну, похолодання на тиждень іде. Бачимо вже абрикос, який тут навіть біліє.